Вітаю вас, першокласники! Швидше збирайтесь на урок, адже ми починаємо нову математичну мандрівку. Сьогодні у нас на уроці буде багато цікавих зустрічей. Допомагатимуть нам лісові звірята, білченята. Вони вирішили з нами вивчити назви чисел при додаванні, а також планують дізнатись, як пов'язані дії додавання і віднімання. Прудкі, яскраві, моторні, цікаві мешканці лісу, і все це сказано про білок. За ними неймовірно цікаво спостерігати, а ще краще допомогти обрати ласощі для них. Поміркуйте, що оберуть білченята. Який математичний вираз має значення 5? Так, це вираз 2 збільшити на 3. Молодчинки! Цілий день ці невгамовні звірята поповнюють свої запаси. Що цього разу обрали? Так, ви здогадались, це жолудь, адже значення виразу 3 плюс 3 – це 6. Безупинно продовжують поповнювати свою комору. Я впевнена, що ви вже встигли визначити. Так, вираз 4 плюс 3 має значення 7. Ви справжні помічники. Білченята поспішають обирати, який вираз має значення 8. Здогадались? Впевнена, що так. Якщо до 4 додати 4, отримаємо 8. Ви справжні молодчинки. Білченята настільки швидкі, що довго всидіти на одному місці не можуть. Нумо, спробуємо наздогнати їх. Розгорніть, будь ласка, свої зошити. Оберіть із чисел першого десятка і запишіть ті, що більші, ніж 7. Відео для зручності ставте на паузу. Перевіримо. Це числа 8, 9 і 10. В наступному рядку запишіть числа, що більші, ніж 4, але менші, ніж 8. Давайте перевіримо, чи правильно обрали. Це числа 5, 6 і 7.
В наступному рядку запишемо числа, що є відповідями до завдань математичного диктанту. Слухайте уважно, записуйте лише відповідь. Запишіть першим число, яке розташоване між числами 5 і 7. Попереднім до числа 8 є число. Запишіть його. Число 9 слідує за числом. Здогадались? Записуйте. Далі запишіть найбільше одноцифрове число. Це число. Записуйте. 4 і 6. Ці числа є сусідніми числами для якого числа? Число 3 має сусідів. Попрошу, запишіть їх. Давайте перевіримо. 6, 7, 8, 9, 5, 2 і 4. Молодчинки! Чудово попрацювали! Пропоную відпочити і зробити зарядку для оченят. Ці маленькі і допитливі тваринки цікавляться. А які назви мають числа при додаванні? Давайте допоможемо їм і пригадаємо, що при додаванні числа називаються так. Перше число – це перший доданок. Друге число – це другий доданок. А після знаку дорівнює записуємо результат. І цей результат називають сума.
Розглянемо приклад. До 5 додати 1 дорівнює 6. Ми бачимо, що перше число, а отже перший доданок – це 5. Друге число при додаванні – це другий доданок. Саме так називається цей компонент. І результат – це 6. Сума 6. Бачу, що назви чисел дії додавання ви знаєте. І навчились знаходити суму. Щоб знайти суму, необхідно додати два числа – перший і другий доданок. А як же діяти, якщо невідомим є компонент не сума, а один з доданків? Прошу запам'ятати. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Від суми 5 віднімемо відомий доданок, це другий доданок 2. Знайдемо результат від 5 відняти 2, отримаємо 3, а це означатиме, що невідомий доданок 3. Потренуємося? Знаючи назви компонентів дії додавання, а також користуючись правилом, це буде зробити неважко. Отже, перший доданок 3, другий доданок, як бачимо, невідомий, і сума 9. Отже, щоб знайти невідомий доданок, нам необхідно від суми, а вона в нас 9, відняти відомий доданок, бачу, здогадались, це число 3, саме це число є першим доданком. Обчислимо, від 9 відняти 3 отримаємо 6, а отже, 6 – це і є невідомий доданок. Не дивлячись на те, що білочки тварини для нас звичні, це не робить їх менш цікавими. А ще вони пропонують поміркувати і усно перевірити все, що вивчили. Отож, перший доданок, другий доданок, сума – це назви компонентів дії додавання.
Перший доданок 7, другий доданок 1, нам необхідно знайти суму. Так, суму знаходимо дією додавання, тому до 7 додали 1, отримали 8. Сума 8. Молодчинки. Міркуємо далі. Перший доданок 6, другий, як бачимо, невідомий. Сума 8. Пригадаємо правило. Так, нам необхідно від суми відняти відомий доданок. Обчислимо. Від 8 відняти 6 отримаємо 2. Отже, другий доданок – це число 2. Продовжимо роботу. Перший доданок приховала білченятка. Другий доданок 4, сума 8. Швидше користуємось правилом. Щоб знайти невідомий доданок, ми від суми 8 віднімемо відомий доданок 4, здогадались, і отримаємо в результаті перший доданок – це число 4. Саме так. Перший доданок 3, другий доданок невідомий, сума 8. Швидше віднімаємо від суми перший доданок і отримали в результаті 5. Це другий доданок. Молодчинки. Білченята – активні і спостережливі тваринки. Разом з нами хочуть навчитися читати рівності на додавання різними способами. Допоможемо їм розібратись. Прочитаємо рівність різними способами. До 7 додати 2 дорівнює 9. Це перший спосіб. А є ще такий. Використаємо назви компонентів дії додавання і прочитаємо так. Перший доданок 7, другий доданок 2, сума 9. Можна прочитати ще й так. 7 збільшити на 2 дорівнює 9. А є ще такий спосіб. Можемо сказати, що сума чисел 7 і 2 дорівнює 9. Сподіваюсь, що вам вдалося розібратись і потоваришувати з дією додавання і білченятами. Тому наступне завдання буде для вас цікавим. Попрацюємо в зошиті. Запишіть і обчисліть приклади, а також обведіть значення суми в цих прикладах. Відео ставте на паузу і працюйте в зручному для вас режимі.
Перевіримо і з'ясуємо, чи все вдалося. А чи змогли відшукати в рівностях суму? Білченята нагадують, що сума – це результат дії додавання, а тому сміливо називаємо результат в прикладах, де виконували дію додавання. Це рівність до 5 додати 2 дорівнює 7. Також сума чисел 6 і 3 – це число 9. До 4 додати 4 отримали суму 8. І 5 збільшили на 1 і отримали суму 6. Саме так. А чи знаєте ви, що білки не тільки невтомні, а ще й дуже спостережливі? Нам вони пропонують логічне завдання – судоку. Це японська головоломка з числами. Тільки для нас числа білченята замінили дарами лісу, які ми збирали. Нам потрібно розставити їх у вільні клітинки таким чином, щоб в кожному рядку, кожному стовпці предмет зустрічався лише один раз. За роботу! Отож, подивимось на перший стовпчик. Поміркуйте, якого предмета не вистачає? Так, молодчинки, тут не вистачає грибочка, і він займає вільну клітинку. А ми поглянемо уже у другий стовпчик. Уважно поміркуйте і чітко називайте, якого предмету не вистачає. Так, тут не вистачає горішка. Які ж ви спостережливі! А ми продовжимо. В третьому стовпчику переглянули? Не вистачає жолудя. Саме так. І зрозуміло, що шишечка опиняється у вільній клітинці четвертого стовпчика. Молодчинки! Зустріч з білченятами подарувала нам не тільки цікаві знайомства, а ще й нові знання. Тому пропоную пограти в гру «Правда чи неправда» і перевірити, чи все вдалося запам'ятати. Відповідайте, так чи ні? Чи правда, що дія додавання зменшує число? Це неправда. Дія додавання збільшує число. Чи правда, що суму чисел ми обчислюємо дією додавання? Саме так. Молодчинки. А чи правда, що результат дії додавання називають сума? Так, вам вдалося запам'ятати. А я вам дякую за роботу. Ви чудово попрацювали. До нових зустрічей!